Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Сьогодні я хочу поговорити про важливу тему, яка стосується жінок будь-якого віку, а саме про жіночу мудрість, яка передається від старших до молодших. Традиційно старші люди вважаються носіями мудрості, яка набувається лише з роками. А тому молодші покоління мають трепетно ставитись до того, що старші хочуть їм розказати. Та у світі дещо змінилося, і я хочу поставити під сумнів цю догму, оскільки на власному досвіді я відчула помилковість цієї ідеї в наших сучасних умовах. Для початку розберімо, чому ми маємо безапеляційно слухати старших. Це йде з глибин традиційного ієрархічного суспільства, коли знання та мудрість здобувалися дуже важко протягом багатьох років. Візьмемо до уваги, що смертність раніше була значно вища, ніж сьогодні. Більшість народжених дітей помирали одразу або незадовго після народження. Багато людей страждали і помирали протягом життя від жахливих хвороб, які неможливо було вилікувати в тодішніх умовах. І дуже важливим фактором є те, що загальний життєвий устрій лишався незмінним протягом століть. Тому старші люди, які доживали до свого віку крізь всі ці жахливі труднощі і негаразди, дійсно були носіями тих знань і тієї мудрості, яка конче була необхідна молоді, аби вижити в тих умовах. На сьогодні ми живемо в дещо інших обставинах. Смертність дітей і загалом людей від різних хвороб зменшується, а технології значно спрощують нам життя. Окрім цього, впливом тих же технологій наше життя дуже стрімко змінюється, а враховуючи постійно збільшувану кількість інформації, яка відкривається, і тих знань, які накопичуються, це все дуже впливає на наш світогляд і життєвий устрій. Не забуваємо також той факт, що наша країна пережила тоталітаризм, який руйнував людину зсередини, що спричинило багато суспільних, психологічних і культурних проблем. Склавши докупи ці фактори, стає очевидним, що вік не є єдиним фактором, який визначає мудрість людини. І, відповідно, старші люди сьогодні не є єдиним джерелом необхідних для життя знань. Тим не менш, ми механічно продовжуємо відтворювати цю практику як дань традиціям або природне бажання виразити свою повагу до старших людей, не усвідомлюючи того, до чого це може призвести. Будь ласка, тільки не подумайте, що я закликаю зневажати старших людей. В кінці відео ви зрозумієте, про що я кажу, але зараз мені дуже важливо пояснити всі ці деталі, аби ви краще сприймали подану далі інформацію. Я лише хочу донести важливість аналізу і рефлексії тих знань, які до нас доходять, в тому числі і від рідних людей. І дуже важливо розуміти, звідки походить та чи інша мудрість. Тому що в дитинстві і підлітковому віці ми просто не здатні до глибокого розуміння і аналізу тих речей, які нам говорять батьки та інші старші люди. Ми не розуміємо складність і багатошаровість контекстів, ми не розуміємо важливість епохи, економічного стану, культурних аспектів.
І тому будь-які слова батьків, дідусів, бабусь або інших старших людей ми сприймаємо авторитетно, як істину. І таке сприйняття їхніх слів, воно ніби програмує нас на таку поведінку, аби закладену мудрість обслуговувати в нашому житті. На мою особисту думку, в молодому, але вже свідомому віці дуже важливо відрефлексувати свій досвід і своє виховання, аби знайти ті тригерні або травмуючі події, які можуть негативно впливати на вас зараз, або негативно впливати в майбутньому на виховання ваших дітей. Тому я поділюсь з вами частиною тієї внутрішньої роботи, яку я проводжу сама з собою. Поділюсь тими е, настановами, які я чула від старших жінок протягом всього свого дитячого і підліткового віку. Розкажу те, як воно впливало на мене і як би можна було пом'якшити весь цей негатив. Роби все сама. Ця теза нав'язувалась мені з самого маличку, і саме в контексті того, що не потрібно і взагалі не можна довіряти чоловікам. Це і не дивно, враховуючи те, що жінка, яка мене цьому вчила, не знайшла щастя у шлюбі. Але оскільки вона не працювала, вона була повністю залежна від чоловіка. Тому очевидно, що така шлюбна травма сформувала таку її мудрість. Водночас з цим я бачила багато прикладів серед родичів та сімей друзів, де жінки залежали від чоловіків або які були покинуті чоловіками і дуже важко виходили зі свого скрутного становища. Але згадуючи зараз своє тодішнє оточення, я розумію, що навколо було також багато прикладів нормальних здорових сімей, де шлюбні відносини будувалися на повазі, де ніхто ні від кого не залежав, і все було нормально. Однак я цього не помічала, тому що тригерна точка була саме в тому моменті, де жінка страждала від чоловіка і була у важкому становищі. І це особливість нашої психіки, що коли ми зациклюємось на певній проблемі, ми бачимо дуже багато її підтверджень, натомість майже жодного спростування. І, звісно, на мене це дуже сильно впливало, і я з самого малого віку, як тільки я почала себе усвідомлювати і чути цю тезу, я розуміла, що я маю заробляти дуже багато грошей, щоб всіх забезпечувати, що я маю робити все сама, і що на чоловіків покладатися не можна. І хоча я дуже довго пропрацьовувала цю тему, і я б сказала, що вона майже вирішена, тим не менш певні глибинні такі відголоски і досі присутні. І, наприклад, це проявляється в тому, що мені досі буває дуже важко прийняти допомогу від чоловіків і загалом від інших людей. Одразу включається «я сама», «хіба я слабка» і так далі. То як би мала звучати ця настанова, аби бути корисною порадою, а не травмуючим тригером? Ти маєш бути самостійною та відповідальною, аби спокійно справлятися з життєвими труднощами. А ще вміти прораховувати свої кроки наперед, розуміти, як твої рішення зараз можуть вплинути на твоє майбутнє, для того, щоб бути впевненою у тому, що ти робиш. А якщо хороші люди, яким ти довіряєш, пропонують тобі допомогу, приймай її, адже цим ти покажеш свою довіру до цих людей. Спочатку жінка має нагулятись. Ця теза дуже сильно вплинула на мене, що я почала сприймати шлюб як певну клітку, а момент заміжжя як рубіж, після якого справжнє життя завершується. Справа в тому, що цю мудрість мені повідомляли жінки, які рано вийшли заміж і, вочевидь, щастя у шлюбі не мали. Вони завжди радісно згадували свою юність, як вони класно проводили час з друзями і як ходили на побачення. Натомість потім йшли слова про те, що з чоловіком та з дитиною вже так не погуляєш, а якщо жінка не нагуляється в молодості, в шлюбі вона щасливою не буде. Знаєте, певну логіку тут можна знайти, що до певного моменту жінка, та й чоловік теж, можуть насититись цим вільним життям, втомитись від усього цього і осісти у тихій сімейній гавані. Але чи дійсно це насичення приходить і чи не є воно тимчасовою ілюзією? Адже людина, яка звикла до певного стилю життя, навряд зможе кардинально його змінити. І дуже сумнівно, що така кардинальна зміна в дорослому віці зможе сприйнятися цією людиною позитивно. Та й питання часу теж актуальне. Скільки має тривати таке гуляння? Рік, два, п'ять, десять? Хто визначає цю межу? В будь-якому разі така постановка питання є хибною, оскільки зберігається уявлення про шлюб як про обмежувальне ярмо. Натомість сьогодні, завдяки соцмережам і блогінгу, ми можемо бачити те, як молоді сім'ї з дітьми ведуть дуже активне, насичене життя, і ми можемо зрозуміти, що дійсно все залежить від того, як люди налаштовані до шлюбу, до сім'ї і загалом до життя. То чому ж кажуть, що жінці треба нагулятися? Справа в тому, що гульки – це своєрідне здобуття досвіду і набуття шишок через скоєння багатьох помилок для того, аби зрозуміти свої реальні потреби. Саме шляхом постійних невдач людина поступово приходить до тих проблем, які вона має особисто зі сприйняттям себе, стосунків, чоловіків або жінок. І починає усвідомлювати, як можна вирішити ці проблеми і що ж їй все-таки потрібно у стосунках. І це є першим кроком до того, аби будувати нормальні, щасливі відносини. Коли ти знаєш свої потреби і вмієш приймати потреби свого партнера. Тобто ті жінки, які ділилися цією мудрістю, у них просто не було досвіду усвідомлення своїх потреб, не було можливості зрозуміти та вирішити свої проблеми. І, власне, їхнє заміжжя нічого на краще не змінювало, натомість проблем ставало все більше. Який же ж вихід? Невже необхідно себе вигуляти, аби навчитися будувати нормальні стосунки? А вже ж ні, адже такий досвід набувається не лише через численні невдачі у стосунках. Людина має розібратися в собі, у своїх проблемах, свідомо підходити до своїх потреб, до того, чого вона очікує у стосунках і до того, який партнер їй потрібен. Людина має зрозуміти, як вирішувати свої особисті проблеми і як адекватно ставитись до партнера у стосунках. Адже без цього усвідомлення людина автоматично перебігає від стосунків у стосунки, так і не розуміючи до кінця, що вона робить і для чого. Це дуже глибока проблема, оскільки наше суспільство лише починає відкривати для себе тему психологічної зрілості, подолання дитячих травм і побудови здорових стосунків. Та зараз не про це. Як же має звучати така настанова, аби вона могла правити юну дівчину на правильний шлях? Навчись розуміти та поважати себе. Вивчай свої бажання та реакції, що вони тобі говорять насправді. Ти маєш знати свої потреби та бажання, аби знайти гідного партнера по життю і змогти побудувати з ним щасливі і здорові стосунки. Головне для жінки – вийти заміж. Дуже розповсюджена теза, якими розкидаються не лише жінки, а й чоловіки. Мені це постійно повторювала одна моя вчителька, від чого я дуже сильно бісилась. Я вчилась добре і була дуже активною дитиною. І ця вчителька знала те, що я завжди зможу досягнути, чого хочу, і вона любила і поважала мій розум і мою старанність. Після кожного мого досягнення чи успіху вона кожну свою похвалу завершувала: але головне для жінки вийти заміж. А якщо мені щось не вдавалось, вона мене втішала такими словами, що ну нічого, головне для жінки вийти заміж. Я сприймала це як знецінення своїх інших бажань та покликань, які пов'язані з моїми особистими бажаннями та амбіціями, і це дуже сильно йшло всупереч з настановою «роби все сама». Така теза шкодить не лише підлітковим амбіціям, а й дає неправильні посили. В ній заміжжя подається як кінцева мета, після якої має наступити певне блаженство. Як правильно дійти до цього моменту, а тим паче, що робити після, це вже упускається. Складається ілюзія, що варто лише досягнути цього, і все в житті буде добре. Але як життя доводить, основні проблеми починаються саме після заміжжя, що підтверджує також статистика розлучень. І дівоча казка вмить рушиться. До того ж, в такому контексті повністю нівелюється важливість процесу побудови стосунків, який триває все життя, що спонукає молодих жінок всіма правдами і неправдами заточити у свої лещата чоловіка, і єдиним виходом звідки буде лише шлюб. Зрозуміло, що у ці слова вона вкладала лише найкраще побажання, але форма не сповна відповідала змісту. То як би вона мала сказати натомість, аби вкласти в мене ту мудрість, яку вона хотіла передати? Твої досягнення важливі, і ти велика молодець. А щоб досягати ще більших висот і віднайти своє щастя в житті, поруч має бути кохана людина, яка буде завжди підтримувати тебе. Ні до кого не прив'язуйся. Щасливі стосунки можливі тоді, коли зрілі особистості вміють відкривати і обговорювати свої потреби, бажання у стосунках і приймати один одного. Але чим стосунки довші, тим люди сильніше прив'язуються один до одного, і це нормально. Ми переживаємо різні стани та емоції разом, постаємо один перед одним у різних станах, говоримо те, що нам подобається і не подобається, і загалом відкриваємо душі один одному. Люди, які довго у стосунках, скажімо, стають одним цілим, і це нормально. Але не варто плутати це з тотальним злиттям, коли особистість одного або двох повністю розмивається і зливається в якусь незрозумілу аморфну форму. Перше – це інь та янь, чітка форма, де ми бачимо чіткий розподіл між двома рівними частинами. Натомість другий випадок – це буде сіра, розмита, незрозуміла форма без чітких контурів. Тому важливо розділяти прив'язаність і залежність у стосунках. Прив'язаність – це коли людині без партнера гірше, але це не заважає їй вести нормальне життя. А залежність – це коли людина не уявляє свого життя без партнера, покладає на нього або на неї відповідальність за власне щастя, а всі негаразди пояснює недостатньою близькістю. Жінка, яка давала мені цю пораду, двічі пережила шлюбне нещастя, останнє з яких було пов'язано ще з фінансовою залежністю від чоловіка. Зараз вона активно працює і пізнає себе. І логічно, що основним інсайтом стало те, що потрібно бути самостійною, що вона трактує як незалежність, а психологічну, фізичну, фінансову чи іншу залежність вона прирівнює до емоційної прив'язаності. То як же переінакшити цю тезу? Не втрачай свою особистість і пам'ятай, що за щастя у стосунках завжди відповідальні обидва. Емоційна прив'язаність до коханої людини – це нормально, але не можна бути залежною від іншої людини. Не показуй чоловікам свій розум. Коли в Україні ще не був заборонений ВКонтакті, я дуже часто натрапляла на таку тезу, яка була оформлена а, чи то в меми, чи в якісь довгі розумні пости. Особливо мені в'їлась в пам'ять цитата однієї жінки, яка раділа тому, що у неї народилась дочка, тому що її можна виховати дурненькою, гарненькою лялькою, яка не буде усвідомлювати всього трагізму реального життя. Особливо такою тезою грішать самотні кар'єристки, які своє нещастя у сімейному житті напряму пов'язують зі своїм розумом. Мовляв, чоловіки не люблять і навіть бояться розумних жінок. То в чому ж проблема? Справа не в тому, що жінка розумна, а в тому, що жінки, у яких дуже, скажімо, активний інтелектуальний компонент в її особистості, часто може несвідомо подавляти свою емоційність. Все в житті починає піддаватися раціоналізації, і це не дуже сприяє побудові теплих стосунків. Я не виключаю, що є чоловіки, які не люблять розумних жінок, а дехто і взагалі готовий постійно принижувати таких. Але проблема в тому, що деякі жінки можуть забороняти собі прояв емоційності, який не дуже в'яжеться з образом розумної, розсудливої, холодної пані. Також у стосунках можуть з'являтися конфлікти інтересів, адже у кожної людини може бути своя особиста думка на ту чи іншу тему, що може спричиняти певні суперечки. Але рішення цієї проблеми полягає у вмінні конфліктувати і нормально виходити зі сварки. І тоді ні емоції, ні розум не будуть створювати а, труднощів. Та й самі жінки, які діляться такою мудрістю, вони нав'язують нечесність, а чоловіків подають як маленьких вразливих створінь, які дуже бояться прояву розуму у жінок. Тоді постає логічне питання: а навіщо тобі такий чоловік поруч, який не приймає тебе з усіма твоїми особливостями? І якщо брати ситуацію загалом, чому жінка має применшувати чи приховувати свій розум замість того, аби чоловік навпаки захотів досягнути більшого, якщо він дійсно знає або вважає себе менш розумним? Цією мудрістю зі мною ділилася жінка, яка годиться з віком мені в бабусі, яка ніколи не була заміжньою і все своє життя присвятила кар'єрі. На тему чоловіків і стосунків вона завжди говорила жартівливо, показуючи, нібито її це не цікавить. Але така її теза говорить, що все-таки шлюб є певною цінністю для неї, і своє нещастя в цій сфері вона напряму пов'язує зі своїм інтелектом і своїм успіхом в роботі. Думаю, було б набагато краще, якби дівчат змушували не принижувати чи приховувати свій розум, а говорили б про те, що у стосунках однаково важливе як інтелектуальне, так і емоційне єднання. А тому дуже важливо розвивати в собі обидві ці сфери. Головне – це діти. Це, мабуть, одна з найгірших мудростей, яка шкодить не лише жінкам, а й багатьом сім'ям протягом поколінь. У пострадянському просторі діти сприймаються як певний скріплюючий матеріал для батьків, у яких особисті стосунки не склалися. Народиш дитину, і життя одразу стане кращим, і стосунки в сім'ї одразу налагодяться. Діти, а вже ж є дуже важливою частиною нашого життя, і сім'ї створюються, зокрема, для того, аби народити і виховати дітей. Але якщо пара ставить на перше місце дітей, вона автоматично підписує собі смертний вирок. По-перше, діти в такому сенсі ідеалізуються, а батьки покладають на них дуже великі очікування, слідування яким провокує скандали, а іноді й крайніх точок, типу відмови від дітей. По-друге, діти як центр уваги в парі існують тимчасово, поки дитина дуже маленька і тому потребує постійної уваги. Але чим старшою вона стає, тим менше часу і уваги від батьків вона потребує. Це значить, що дитина як спільний сенс їхнього існування зникає, а тому зникає і ця спільність, яка їх об'єднувала. Це призводить або до розлучення, або до збереження формальних стосунків заради дитини, які, до речі, можуть нашкодити не менше, ніж саме розлучення. До речі, тему гіперопіки я вже підіймала у своєму минулому відео, посилання на яке ви можете знайти на одному з верхніх кутків. По-третє, жінка, яка ставить на перше місце дітей, відводить на другий план чоловіка і, що головне, себе. А це має вбивчий ефект як для самої жінки та її жіночності, так і для чоловіка та стосунків з ним, але також і на стосунки з дитиною. Материнство – це дуже важливий аспект жіночої ідентичності, але не єдиний. І сам по собі він є гнучким і постійно змінюється в залежності від того, як росте і розвивається дитина. І загалом теза про те, що діти – це головне, нівелює те, що сенсом щасливого шлюбу можуть бути самі стосунки з коханою людиною. Такі повчання давали жінки, для яких дійсно діти були головним у житті. І після того, як вони виросли, вони втратили сенс свого життя. До речі, саме такі жінки будуть вимагати від своїх дочок якнайшвидшого заміжжя, якнайшвидшого народження дітей. Адже онуки нарешті принесуть їм втрачений сенс життя. Або це можуть бути жінки, які зовсім не мали дітей, хоча й хотіли. Хоча такі випадки зустрічаються рідше. Не треба говорити, що діти – це головне. Потрібно дати розуміння, що щасливий шлюб ґрунтується на щирих стосунках чоловіка та жінки, а діти є уособленням і продовженням їхнього кохання. Як бачите, за кожною такою мудрістю стоять конкретні травми, від яких старші жінки, які їх пережили, хочуть берегти молодше покоління. Але в силу нерозуміння причин своїх нещасть та відсутності культури грамотного міжособистісного спілкування, найкращі мотиви перетворюються на травмуючі тригери, від яких страждають дочки та онучки. В цьому відео я навела ті тези, які негативно впливали на формування моєї ідентичності, моєї жіночності, і також впливали на формування моєї сексуальності. Також вони дуже ускладнювали мені сприйняття чоловіків та стосунків з ними, і що, зрештою, призвело мене до захоплення деструктивними ідеями. Я довго йшла до того, аби позбавитись цих конструктів, які дуже сильно відбилися на моїй психіці, для того, щоб навчитися бачити е, максимально широко всю проблему. Наші матері та бабусі росли, виховувались у значно гірших обставинах, ніж ми. Економічні труднощі, тоталітарний режим, досвід війни, репресії та голодомор, руйнування традиційної етики та культури. Вони намагалися ладнати з антигуманним радянським експериментом, а тому не треба звинувачувати їх у тому, що вони не були ідеальними матерями. Треба більше вивчати, розуміти контекст, в якому вони жили і формувалися як особистості, дізнаватися їхній досвід та співставляти з тим, що вони говорять вам. Але є і хороші новини. Ми молоде покоління, яке тільки починає своє сімейне життя і тільки починає народжувати дітей, ми маємо всі можливості, аби грамотно осмислити досвід не лише свій, а й минулих поколінь, розібратися з колективними та індивідуальними травмами, аби не допустити їхнього повторення у нашому подальшому житті і в житті наших дітей. Напишіть в коментарях, а яким мудростям навчали в дитинстві і підлітковому віці вас, і як ці настанови вплинули на подальше ваше життя. Чоловіки, також діліться тим, а чому вчили старші чоловіки вас. Також хочу подякувати своїм донаторам на Buy Me a Coffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете допомогти у просуванні каналу, приєднуйтесь до команди донаторів Buy Me a Coffee. Посилання на платформу я залишу в описі відео. Дякую за увагу. Бувайте!